Привіт! Хотіла показати вам Гулію. Ця лялька мені не одразу зайшла. В неї трішечки, як на мій погляд, контрастний аутфіт. Саме ось ця кофтинка біла-чорна з цією спідницею, з шапкою. Як на мене, на перший погляд видалась дуже таким контрастним і мені не дуже зайшло. А потім, як я думаю, ні, це прикольно. Але мені вже не вдалося тоді її придбати. Якось вона то з'являється в магазинах на OLX, то зникає дуже швидко, тому я вже рада, що вона до мене приїхала. Все, дивіться, як вона класно виглядає. Без упаковки. До речі, мені особливо подобається, зараз будемо відкріпляти. Ось ця сова. Це просто самий класний улюбленець, того що він має окуляри. Гарнюня. Принт наче такий непоганий, якісний, я не бачу, щоб він дуже був піксельним. Цю сову можна на щось посадити. Я думаю, по розміру це може бути на руку її садити потрібно. Окуляри дуже прикольні. Так, все позрізаю. Рюкзачок зроблений під мозги. Ручки м'ягенькі, а ось сам рюкзак дуже-дуже такий плотний. Він майже не мнеться. Ластівка і класні ці кольори, в принципі, синій з рожевим.
Скейтборд прям супер класний. Ой, тут ще резинки на колесиках стоять з цієї, з цієї сторони. Це, наскільки я пам'ятаю, улюблений супергерой Гулії. Гарно, однозначно гарно. До речі, в неї ще є ось така приставка. Зерниста, і подивіться, як трошки криво вони це все розмалювали. Десь на таких малюнках потрапляються, ну прям дуже зернисті речі. Тут якісь два, я не знаю, якісь котики, панди. Дуже погано видно, що тут на моніторі саме намальовано. І ззаді хочу чомусь фокусуватися. Monster High. Написано і зроблено все так, як приблизно в консолі. На Гулію з такою наклеєчкою з мозгами. Дуже мило виглядає насправді. І прострочений такий. В принципі, на мою думку, дуже навіть непогано зроблено. Смаколики. Я точно не буду вгадувати, що це саме. Ось телефон. Тут наче меню, але воно дуже-дуже зернисте. З іншої сторони, ну, це виглядає прикольно. Мені схоже, ну, це мозги, зрозуміло, але це чимось навіть схоже на ріжок з мороживом. Дуже яскраве, рожеве, плюс салатове. Супер.
Нарешті відкріпила, скажу так, дуже м'ягеньке волосечко. Дуже гарне. Воно таке світло-синє. Я бачу, в мене є Френкі, то, боже мій, Френкі. Клео, то в неї волосечко теж синє, але воно набагато темніше. Супер м'ягеньке. Прошивка хороша. Ой, дуже багато пластику. Окуляри прям добре закріпили. І лишати їх так, як вони є. А під низом, як то плівка повторює окуляри. Видно, да? Не знаю, навіщо вони так зробили, мабуть, для того, щоб не поцарапати окулярами очі. Але тепер через це мені доведеться відрізати ось ці штучки. По-іначому не зніму їх. О. І ще й резинка була. До речі, ось ці окуляри дуже прикольні, і в кінці така кісточка йде. Мені прям дуже подобається. До речі, сережки. Це маленька труна. До речі, подивіться на ці очі.
За окуляри <laughs> цього видно не було, але вони конкретно різні. Зовсім інший вираз лиця. Мабуть, навіть доведеться його перемальовувати. Волосся. Я хотіла вам показати волосечко Клео по кольору для порівняння. Правда, воно в мене заплетено в косичку. От наскільки воно темніше. А це прям гулії світленьке. Ось ця кофтинка в неї прям дуже класна. Тут ще йде такий принт. Що тут написано? Тут написано на мізки. Brains. Мізки, мізки. Маленька картинка з мізками. Знизу зібрано то на резиночку. За рахунок оцеї деталі. Принт, ну просто все дуже класно, якщо роздивлятися окремо. Ця, ну, прям дуже несподівано, що настільки кривий попався макіяж. Прям настільки криві очі я не очікувала. Я хочу зараз зняти руки. Руки класно знімаються, щоб подивитися ось цей весь аутфіт. Нижній. Юбочка зроблена дуже така блискуча. Це не сердечки, хоча схоже, це теж мізки. І ось така застібка пластиково пришита. А насправді все розстібається ззаду на липучки. Тіло написано, що в 22-му році зроблено. Плечі, хто там зробив його? Індонезія. Ой-ой-ой.
Має грудний шарнір. Голова зроблена у 21-му році. Сережки щось дуже крутяться сильно. Взуття це просто щось неймовірне. По-перше, воно на ось такій підошві. Підошва теж схожа, як мізки, просто чорного кольору. Застібки дуже гарний оцей зав'язки рожевого кольору, світло-світло-рожеві. І плюс тут ще є такі логотипи школи монстрів. Хочу його зняти. Взуття неймовірно класно. Ножка на підбори йде, але взуття зроблено наче як для плоскої ноги, і це дуже класно виглядають отакі ботинки для цих ляльок, особливо, що тут так багато цих застібок і шнурочки. Ну, взагалі воно все дуже класно зроблено. Просто неймовірно класно. І є навіть імітація того, як то воно прошито, да? Маленькі стібочки. Супер мило. І хочу ще вдягти ось цей капелюшок. В принципі, навіть так вона дуже мила. Але в окулярах зі скейтом вона ще більш гарніша.
До речі, ще одна хвилинка. Я поставила її на підставочку, і та, ця сова сідає на руку. Що виглядає дуже навіть прикольно.